У польському місті Ольштин відбувся великий форум «Кампус майбутнього».
Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Його ініціатором став Ян Кшиштоф Белецький, колишній прем'єр Польщі. Саме він ініціював першим у світі визнання нашої незалежності у 91-му році. А ви вірите, що Україна справді стане членом ЄС? Запитували учасники дискусій. Це можливо? Народний депутат України Микола Княжицький вважає, що зараз можливо все – і добре, і погане. Багато людей не вірило, що Москва кидатиме бомби і ракети на Київ, але це стало можливим. Багато хто не вірив, що молода українська армія зупинить російську армаду і викине їх з-під Києва. А хто міг подумати, що Папа Римський буде згадувати про смерть російської пропагандистки Дугіної і мовчатиме про закатованих українських дітей? Колись інший папа, поляк Іван Павло II, який демонстрував світові, що таке справжня любов і гуманізм, говорив: «Не бійтеся». Я цитував його цим молодим людям. І якщо ми, українці та поляки, будемо разом і не будемо боятись, то в Євросоюзі майбутнього будемо визначати разом розвиток Європи.
Раді вітати першого гостя нашої студії Володимира Омеляна, бійця територіальної оборони і міністра інфраструктури України в 16-19 роках. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго ранку, студія, вітаю вас.
Ми з колегою минулої години згадували, що зараз, якщо подорожувати Україною, можна помітити, що у багатьох частинах нашої держави продовжується будівництво доріг. І тут виникло питання, чи на часі ця історія, чи все-таки має весь фонд грошовий йти на потреби армії, а не на потреби доріг. Чи тут в даному випадку снобізм перемагає раціональність і все-таки треба встигати і те, і інше?
Насправді відновлення проїзності дорогами критично необхідно як і для армії, так і для економіки країни. І тут немає жодних сумнівів, що мають бути знайдені кошти, які скеровані на відбудову мостів і найбільш пошкоджених ділянок національних трас. Але безумовно, що про відновлення великого будівництва в тих обсягах, особливо корупційних, воно є неприйнятним. І я сподіваюся, що в уряду вистачить здорового глузду не піддаватися в чергове зайвій спокусі. Зараз всі сили країни мають бути скеровані на оборону, а після перемоги будемо відбудовувати державу, побачимо під чиїм керівництвом.
Якщо говорити про порядок цифр, зорієнтуйте, бо Денис Шмигаль повідомляє про те, що уряд виділить 2,1 мільярда гривень на підготовку до навчального року та підготовку до зими. Ці дві категорії, вони такі вельми масштабні. Чи вистачить тут 2,1 мільярда?
Ну, безумовно, що 2,1 мільярда – це ніщо, особливо в контексті тих проблем, які стоять перед нами. Що, по-перше, школи, які хочуть запускатися в звичному режимі, не онлайні, повинні мати бодай якісь бомбосховища. Цього і близько немає. По-друге, в нас серйозно пошкоджена інфраструктура наявна, і на її ремонт потрібно і багато і часу, і грошей, чого теж вже немає. Добре, що уряд спохопився, що зима надходить, але я нагадаю, що це вже кінець серпня. І тут звичайними заходами ми ситуацію не виправимо. І треба теж чітко пояснити нації, що в нас буде, окрім розпачливих закликів Нафтогазу, що буде дуже тяжко і температура впаде на 4 градуси. Температура впаде не на 4 градуси. І як людям перейти зиму, це зараз відповідальна позиція уряду, яка має бути доведена до кожного українського громадянина.
Пане Володимире, буквально вчора ввечері стало відомо про те, що Офіс президента за давньою традицією до Дня Незалежності виписав цілий список тих українців, які чимось відзначилися, ну і, відповідно, держава їх нагородила орденами абсолютно різними. І там є волонтери, там є артисти, співаки, просто, наприклад, співробітники апарату Офісу президента, там є журналісти і так далі. В принципі, я кажу, що кількість 300 замало, тому що на сьогоднішній день абсолютно без перебільшення вся країна стала на захист і об'єдналася. Ну і традиційно вже українці, дописувачі в соціальних мережах, поділили цей список на умовно своїх і чужих. І своїх там для Офісу президента, для правлячої влади, на жаль, було набагато більше. Скажіть, а чи не варто, в принципі, більше ніколи не звертатися до цих нагород? Я розумію, що таке військові нагороди, але я не розумію, на що там, знаєте, умовні ордени вивішувати Кошовому чи якимось іншим артистам.
Ну, в першу чергу, я вкрай негативно ставлюся до будь-яких державних нагород журналістам. При тому всьому, що я розумію журналістів, яким приємно їх отримувати, як би не було. Але мені здається, що журналістика – це окрема гілка влади, яка не потребує нагород з боку президента. Вони роблять свою роботу, і їхня нагорода – це любов читачів, впізнаваність на вулиці. Щодо ситуації з вчорашньою подією, ну, мені важко сказати, які саме заслуги перед нацією є у пана Кошового, окрім того, що він доблесно відмовився йти в ЗСУ. Можливо, це теж заслуга велика і подяка з боку ЗСУ має бути, але тим не менше воно виглядає дивно, коли, знаєте, як ці пісеньці, що нагороди відрами давали, хтось брав, а хтось не брав. Це не зовсім правильно. Мені здається, що зараз мають бути інші пріоритети держави, але, знову ж таки, це рішення президента, і кожним таким рішенням він або продовжує, або скорочує свій термін перебування на посаді.
Угу. Ну і не можу вас не спитати про, я не знаю, знаєте, руку справедливості, Жереб долі і так далі. Те, що сталося в тимчасово окупованому місті українському Херсон. Ви знаєте, що там вчора був ліквідований колаборант, зрадник, людина, якому, до речі, свого часу український народ давав мандат довіри, провів до Верховної Ради. Мова йде про колишнього депутата Ковальова. Нині він більше все ж таки відомий як посібник російської влади. Його було знищено просто в себе вдома. І я хочу нагадати, до речі, нашим глядачам, що згідно із військовою чи воєнною доктриною, там, де ворога можна нищити, особливо колаборантів і зрадників, це все абсолютно є законними методами і способами. Тим паче, що на даний момент ми навіть не знаємо обставин, як це трапилось. Але, пане Володимире, хочеться запитати вас, це ж певне чорна мітка, да, як попередження всім іншим. От ми знаємо, що зараз вже із Криму їхнє там це колабораціоністське керівництво вивозить свої родини. То як ви гадаєте, чи буде паніка тепер у Херсоні?
Це ще раз підтверджує тезу, що Збройні сили працюють і українські війська б'ють ворога на всіх ділянках не лише фронту, але й глибокого тилу. Більше того, от сьогодні прочитав новину з британської розвідки, що відсторонено Шойгу від управління війною з боку Росії в Україні.
Так.
І це теж добрий знак, що російська кампанія провалюється і Росія закінчується. Бо у них насправді, попри всі наші величезні жертви і втрати, ситуація і економічна, і військова дуже погана, і Путін завершить свою історичну місію розвалом російської держави. Тим не менше, ліквідація Ковальова і підрив багатьох складів в тилу російської окупаційної зони – це величезний плюс. Безумовно, це створює мотивацію для і цивільного населення, і для військових, які розуміють, що ворога б'ють повсюди. Водночас я би дуже хотів, щоб вчорашні новини, які були широко в пресі щодо порушення кримінальної справи проти генерала Кривоноса, так само як і продовження переслідування генерала Марченка, не були більше ніколи реальністю в нашому житті. Бо вбивати окупанта і знищувати своїх бойових генералів, ну, вибачте, це якийсь сюр. Хоча, можливо, це робиться іншою певною метою.
Ну, це цікаве зауваження. Дякуємо, пане Володимире. Ти бачиш, що справді можна там скільки завгодно втішатися ліквідацією окупантів, але нам найголовніше – це зберегти наших героїв, особливо тих, хто стоїть на захисті, хто керує важливими операціями. І тут варто бути те, що називається, тримати руку на пульсі. Дякуємо, пане Володимире. Володимир Омелян, боєць тероборони, міністр інфраструктури України у 16-19 роках, був із нами на зв'язку.
Дякую вам. Гарного дня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.